До 150 тисяч гривень видаватимуть за зруйноване житло на Донбасі. Такі розрахунки зробили у Мінрегіоні. Проект постанови вже направили до уряду. Компенсації будуть різними залежно від того, наскільки пошкоджений будинок. Чи вистачить цих коштів і як нині готуються зимувати ті, хто залишився без даху над головою. Далі у нашому сюжеті.
Утеплюють стіни, модернізують старі котли та відбудовують житло. Чехи взялися допомагати жителям Донбасу. Вони зібрали півмільйона євро, ще мільйон дав Європейський Союз.
Ми допомагаємо з житлом 2000 людей. Ми передаємо ті родин, найбільше потребуючі родин, шифер, або це є шкло, або інший будівничий матеріал.
Таку допомогу надають найбільш незахищеним мешканцям Донбасу, багатодітним родинам, пенсіонерам, безробітним та неповним сім'ям. Допомогти перезимувати жителям Донеччини та Луганщини зголосився й американський уряд. Там відібрали 14 тисяч родин і вже в цьому місяці їм видаватимуть разову матеріальну допомогу. Причому волонтери жорстко відслідковуватимуть, на що її витратили.
Вони будуть виділяти $300 на підтримку сім'ї для того, щоб вона могла перезимувати. Це або утеплення будинку, або відновлення даху, відновлення вікон, закупівля теплого одягу собі, дітям вугілля, вставлення котла.
Лише в одному Слов'янську з понад півтисячі багатоповерхівок снарядами зруйновано близько половини. 4 будинки взагалі неможливо відновити. Утім, якщо на капремонт багатоповерхівок місцевий бюджет гроші виділяє, то господарям приватного сектора поки що треба відбудовувати житло за власний кошт.
Приватним сектором питання відкрите. І на той момент влада місцева все, що мешканцям рекомендувала, це збирайте чеки. Ну, тобто ви самі купуєте, ремонтуєте, збираєте чеки, ось буде рішення Кабміну, і всі сподівалися, що буде це вирішено.
Тим часом у Мінрегіонбуді заявляють, вже внесли проект постанови до Кабміну. Вона передбачає виплату матеріальної допомоги тим, хто втратив житло на Донбасі. Зокрема, постраждалих розбили на 4 категорії. За повністю зруйнований будинок виплачуватимуть 150 тисяч гривень та по 10 тисяч на кожного члена сім'ї. На капремонт житла виділятимуть 50 тисяч та по 5 тисяч на кожного члена родини. Тим, кому потрібно замінити вікна, двері, газове обладнання, обіцяють 20 тисяч гривень. За найдрібніший ремонт даватимуть 10 тисяч гривень. Будівельники вже такі цифри критикують.
За 150 тисяч гривень чи за квартиру сьогодні дуже складно або будинок побудувати. Все-таки ціни ці недостатні. Частково пошкоджений за 50 тисяч гривень теж. Це тільки буде допомога.
Відтак більша частина витрат на відновлення будинків, вважає експерт, ляже на плечі самих людей. Олена Сіренко, Роман Климчук, ТVi.